Ми любимо місто, у якому живемо. Бруківка львівських вулиць та міські мури можуть розповісти багато цікавого з історії Львова. Містяни мріяли, розчаровувалися, закохувалися, народжували, працювали та відпочивали. Тож ми вирішили розповісти вам про те найцікавіше, що відбувалося у місті Лева впродовж останніх десятиліть. У травні тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Львові відбувся перший фестиваль «Вивих», який організувало Львівське студентське братство. Значна частина його програми була антикомуністичного характеру. Відбулися зміни і серед вуличних музикантів. На зміну поодиноким жебракам прийшли респектабельні джаз-бенди, акордеоністи і фольклорні гурти. тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у Львові виникло мистецьке об'єднання «Дзига», яке згодом стало центром львівської інтелектуально-мистецької молоді. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік запам'ятався львів'янам сумнозвісним обміном Павлова, прізвище тодішнього міністра фінансів ес ер ес ер. двадцять третього січня о двадцять першій нуль нуль було оголошено про обмін п'ятдесяти та сторубльових готівкових купюр лише до дванадцятої години ночі.
Президент С С С Р Михаил Сергеевич Горбачев издал указ о прекращении приема к платежу денежных знаков Госбанка С С С Р достоинством пятьдесят и сто рублей образца тысяча девятьсот шестьдесят первого года и ограничении выдачи наличных денег со вкладов граждан.
На звичній мові громадян країни просто обікрали. У них конфіскували усі заощадження, які вони тримали у панчохах або під подушками. Лише за одну ніч у Львові було зареєстровано понад сто інфарктів. На обмін старих купюр держава дала лише три дні, і кожен міг поміняти лише тисячу рублів. Решта втрачалася. В ощадкасах частково заморозили вклади і дозволяли знімати тільки п'ятсот рублів на місяць. Ощадкаси та банки почали штурмувати обурені вкладники. Працівники фінустанов вимушені були цілодобово вживати валеріану. Це був небачений глобальний грабіж населення та істерика громадян. Втратилася остання віра у стабільну державу.
Проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року викликало справжнє захоплення та ентузіазм серед львів'ян. За незалежність на всеукраїнському референдумі першого грудня проголосувало дев'яносто відсотків громадян.
На карті світу з'явилася європейська держава, назва якій Україна.
Водночас із референдумом відбулися й перші президентські вибори. На них перемогу отримав Леонід Кравчук, який донедавна був секретарем з ідеології Це Ка Компартії України. Українці обрали людину, яка до цього заперечувала незалежність держави. За головного суперника Кравчука, лідера народного руху В'ячеслава Чорновола, проголосувала здебільшого Галичина, але, на жаль, цього було недостатньо.
Кравчук Леонід Макарович за дев'ятнадцять мільйонів шістсот сорок три тисячі чотириста вісімдесят один голос або шістдесят один цілих п'ятдесят дев'ять сотих процента. Чорновіл В'ячеслав Максимович за сім мільйонів чотириста двадцять тисяч сімсот двадцять сім голосів або двадцять три цілих двадцять сім сотих процента.
З першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року зросли ціни на громадський транспорт. За проїзд у трамваї, тролейбусі чи звичайному автобусі треба було заплатити вже п'ятнадцять копійок. До подорожчання було лише п'ять. Експрес коштував цілих двадцять. Маршрутних таксі тоді ще не було. У секторі ринку праці почалися масові скорочення, працевлаштуватися будь-де було вкрай важко. Заводи та фабрики поступово зупинялися. У березні дев'яносто другого року з'явилися анкети для охочих попрацювати за кордоном вартістю від чотирьох до сорока рублів. Їх можна було придбати в багатьох газетних кіосках. Найпомітнішою ознакою позитивних змін, принаймні у Львові, були зміни символів. З вулиць і площ міста, з фасадів будинків старанно усувалися символи тоталітарної радянської епохи. Продовжувався демонтаж пам'ятників. Після Леніна настала черга Ярослава Галана, Миколи Кузнєцова, пам'ятника радянським танкістам, тобто танка, який височив перед церквою Покрови Пресвятої Богородиці, що на нинішній Личаківській. Цей радянський танк буцімто був першим, який в'їхав до Львова тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Натомість почалося спорудження нових пам'ятників Тарасу Шевченкові, що на проспекті Свободи, Михайлові Грушевському на проспекті Шевченка, жертвам тоталітарного комуністичного режиму. З'явилася величезна кількість барельєфів діячів українського національного руху. Були перейменовані і райони міста: Ленінський став Галицьким, Червоноармійський – Личаківським, Радянський – Франківським.
Сихівський район був утворений аж у двотисячному році. На початку дев'яностих років було перейменовано понад шістсот вулиць, всього на той час їх налічувалося тисяча двісті сорок дві. Після перейменування виникла тимчасова плутанина. Частина львів'ян навіть не знали осіб, на честь яких було перейменовано вулиці. Адже більшість імен українських діячів під час радянської окупації були навмисно забуті. Бюджетникам, студентам та пенсіонерам було піднято зарплати, що стало початком великої інфляції. Бо ж виробництво скорочувалося і друкарський верстат запрацював наповну. Курс долара на чорному ринку зріс до двадцяти рублів, а то і більше. Аби стримати інфляцію, уряд почав вводити купони одноразового використання, які перебували в грошовому обігу паралельно з рублем. Сигарети потрапили до категорії дефіциту, тому малоімущі часто підбирали на вулицях недопалки. Молодь почала вдягатися у дорогі імпортні костюми нового покрою, шаровари, тобто без гумок внизу. Спортивні штани, шкіряна куртка та пижикова шапка – це був повсякденний одяг частини львів'ян. Згодом до нас прийде секонд-хенд, якого не цуратимуться навіть заможні, адже у цих купах лахміття можна було віднайти імпортні речі та відомі бренди. До кінця дев'яностих відійшли у минуле турецькі светри, широкі штани та білі шкарпетки. другого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року відпускають ціни і тепер нижче прожиткового мінімуму опинилися від п'ятдесяти до дев'яноста відсотків населення. Одразу майже удвічі зростають ціни на хліб, молоко, цукор. Впроваджуються талони і встановлюється норма відпуску товарів. На один талон належало видавати двісті грам масла, три коробки сірників та нуль п'ять горілки. На поминки чи весілля талони на горілку збирали по родичах та знайомих. За хлібом вишукувалися кілометрові черги. Хто мав родичів за кордону, то отримував від них харчові посилки. Усі громадяни України, зокрема і львів'яни, жили в очікуванні проанонсованої грошової реформи. Тому містяни, аби позбутися рублів, почали змітати з прилавків крамниць усе, що бачили. Запасалися милом, зубною пастою, посудом. У продажу з'явилися візочки для перевезення усілякої поклажі, які у народі охрестили кравчучками. Ними стало зручно користуватися при закупівлі багатьох товарів. Російські рублі почали називати дерев'яними, а купони – фантиками. У серпні дев'яносто першого року у Львові з'явилася перша еф ем-радіостанція «Вільне слово з України», що викликало неабияке захоплення серед львів'ян, адже до цього часу можливо було слухати лише радянську пропагандистську радіоточку, або, як її ще називали, «брехунець». Наступного року з'явилася «Львівська хвиля» і напівдержавне радіо «Незалежність». З початку дев'яносто четвертого року запрацювало радіо «Люкс», після чого нові комерційні радіостанції у львівському ефірі почали з'являтися ледь не щороку.
У повсякденному житті меломанів звичні фонотеки замінялися музичним репертуаром, який пропонували еф емки. З автомобілів та маршруток почали зникати касетні магнітофони із записами. еф ем-станції заполонили увесь простір. Вони лунали звідусіль – на ринках, в офісах, крамницях, у барах, ресторанах, забігайлівках, міському транспорті. Це була переважно дешева російська попса, яку транслювали наше радіо, Русське радіо, Радіо Мелодія, а згодом і Ретро еф ем. Боротися з цим стало неможливо. дев'яності роки стали епохою становлення українського недержавного телебачення. У червні дев'яносто другого року в телеефірі України з'явився перший недержавний загальнонаціональний телеканал ай сі ті ві. У вересні дев'яносто п'ятого розпочав мовлення телеканал один плюс один, згодом Інтер, ес те бе та Новий канал. Але усі ці телеканали транслювали переважно російськомовний контент – серіали, розважальні шоу та інший непотріб. Вулиці Львова заполонили іномарки, переважно старі й дешеві, куплені за кордоном, у Польщі або в Німеччині. На перехрестях почали з'являтися підлітки, які без бажання водія примусово витирали лобове скло автівок і вимагали за це копійки. Це радше було розмазування болота, аніж промивка. У місті з'явилася муніципальна дружина як альтернатива міліції. Усі муніципали були одягнені у чорні однострої, подібних до вбрання американських шерифів, але за фасоном вони нагадували зеківські роби. Початково планувалося, що муніципали патрулюватимуть вулиці, аби забезпечити громадський спокій громадян. Утім, з часом їхні функції звелися до перевірки у пасажирів трамвайних квитків та гоніння вуличних торговок. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, у першу річницю незалежності, у Львові у центрі міста урочисто відкрили пам'ятник Тарасові Шевченку. Він перетворюється на місце зустрічі неформальних тусовок. двадцять сьомого вересня цього ж року у Львові вшанували великого діяча церкви. З Рима до Львова було перевезено прах патріарха У Ге Ка Це Йосипа Сліпого. Його останки були перепоховані у відновленій крихті собору Святого Юра за присутності вірян та представників влади, серед яких був і президент України Леонід Кравчук, який ще донедавна, як комуністичний ідеолог, боровся з церквою.